Ось їхнє гніздо. Перед вами є, як ви бачите, мисливці і є солдати. Солдати крупніші, з більшими головами. Ось лізе солдат, крупняк. Так, не так. Ось так ось буде кращий ракурс. А ну. Підеш ти ближче знімати. Я зараз прийду. Таких ви ніде не побачите мурах. Ось солдат висунув голову. Який він здоровий, бачите? Це справжній солдат. Там, де я попереднє відео знімав, де Зеленський вручає нагороди нашим військовим, вони проти нього, наші гренадери, виглядають. Так само ці мурахи будуть виглядати гренадерами проти тих, яких ви бачили в місті. Рудих або чорних, швидких. Ось який крупний.